Radio U A Chicago.
Рашці все повертається бумерангом, тому що на атомному заводі поблизу Єкатеринбурга стався витік ядерного палива, і там є загиблий. На Уральському електрохімічному комбінаті у Свердловській області Російської Федерації у цеху збагачення урану розгерметувався, розгерметизувався балон із ядерним паливом. Отож, за даними ЗМІ, одна людина загинула, а персонал цеху евакуювали. У Росатомі стверджують, що інцидент локалізований та не створює ризиків для населення. Уральський електрохімічний комбінат працює з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і він виробляє ядерне паливо для АЕС, зокрема переробляючи відпрацьоване паливо європейських та американських станцій. І це найбільше підприємство такого типу в світі.
Всього лиш одна людина загинула, але плекаємо надію, що буде більше. У Воронезькій області Російської Федерації збито три Б П Л А. У Курській області повідомляють також про саморобний дрон. Мешканці Курчатова Курської області повідомили про вибух, який чуло практично все місто. Як зазначається, населений пункт розташований за чотири кілометри від Курської АЕС. Повідомляється також, що залишки Б П Л А потрапили до житлового будинку. Там вибило вікна, територію оточили були також правоохоронці, щоб розібратися, що там відбувається. Також повідомляється, що дрон упав за сто метрів від місцевого відділення У Ф С Б. Крім того, зазначається, що дрон був саморобний і на реактивній тязі. За словами місцевих, його зупинила ялина, яка росла поряд із будинком. Клята ялина.
Також Росія збудувала новий ракетний корабель «Циклон», аби з нього атакувати Україну. Втім, є один нюанс. Він двічі не пройшов необхідні випробування. Однак вони ставлять його в стрій, бо їм потрібна картинка, що вони щось запустили, щоб відродили, поповнили свій флот. Проте корабель, основним завданням якого є запуск крилатих ракет, жодного пуску крилатих ракет не здійснив. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону.
В майбутньому я вже їх бачу, вони з картону вирізають ці кораблі і просто ставлять на воду, <laughs> щоб вони плавали. Ну, для картинки, для того, щоб потужна велика Росія далі існувала.
Ну а зараз поговоримо про те, що П В К «Вагнер» юридично не існує, і про це заявив російський диктатор Володимир Путін. Ну так, П В К «Вагнера» не існує, сказав Путін, відповідаючи на запитання журналіста, чи збережеться ця компанія як бойова одиниця. Диктатор зазначив, що в Росії немає закону про приватні військові організації, а отже і такої юрособи також немає. Власне, група, мається на увазі «Вагнер», є, але юридично не існує. Це окреме питання, пов'язане з реальною легалізацією. Але це питання, яке має обговорюватися в Державній думі, в уряді. Непросте питання, сказав е, Путін. Також, за його словами, у ситуації навколо П В К «Вагнер» уже дуже просто і очевидно для російського суспільства. Рядові бійці Вагнера воювали гідно, так, та е, те, що вони виявились втягнуті в ці події, викликає жаль. Я скажу так, дуже акуратно.
Нуль. Нуль днів. Бублик. Саме стільки днів росіяни нічого ні в кого не крали. Там зараз запускають свою версію Вікіпедії. У російській версії онлайн-енциклопедії під назвою «Рувікі» немає загадок про російське вторгнення в Україну і статей про нещодавний заколот Євгенія Пригожина. один і дев'ять мільйонів статей на Рувікі – це копії вже наявних статей з Вікіпедії. Це нібито має допомогти стримати невдоволення росіян ходом так званої спецоперації в Україні.
Radio U A Chicago.